Вдалося знайти індукт. Що я зараз бачу? Завершення дуже довгої суперечки. Сподіваюся, ми ніколи не дізнаємося, хто в ній переміг. Ти сказав, що було Що тоді ми були щасливі. І, на жаль, дехто теж хоче згадати. Тому вони пішли і вже не будуть частиною боку. Але для тих, хто передумає, Дикий острів завжди буде відкритий. Так, індуктор в мене. Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від Моноліта, ми її зруйнуємо. А поки... Індуктор це добре сталкер. Він спрямовує сигнал. Але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію увімкнути. На Азивоті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити. Здається, Фауст замішаний у всій цій історії. Ти не збираєшся нічого робити? Думаєш, я не хотів його зупинити. А які у мене були варіанти? Заткнути йому рота і замкнути в келії. Нас часто в чомусь винувачують лише за зв'язок з монолітом. Але Фауст був одним з перших, кого я привів. Ми побудували полудень разом. Він піклується про братів і щиро бажає їм щастя. Фауст обрав інший шлях, щоб їм допомогти. І навіть якщо я не згоден, в полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс. Ну, тоді вирушаю на Азимут. Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст, мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом вільний. Полудень не ворог. Забирай. Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру? Але зберігати гільзу від нього на шиї. Зброя це подарунок в рахунок майбутнього. А гільза вона в рахунок минулого. Ми зрозуміли один одного. Полудень не те, чим був моноліт. Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір.